Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Знаєте, мені приємно, що я сформував такий міст з вами, дорогі глядачі, хто дивиться мене з України, хто дивиться мене з Канади, з Сполучених Штатів Америки. Приємно, що в нас є така гарна, знаєте, громада тут в просторах Ютуба. І насамперед найголовніше, що ми з самого початку завжди знімали відео українською мовою та створили та зміцнили такий, знаєте, гарний такий ком'юніті в просторах Ютуба. Та багато різних блогерів, навіть більших блогерів, менших блогерів, дивилися і бачили, от як воно все розвивається, як воно працює, і самі собі почали, знаєте, рівнятися до того всього, бо щось покращувати, бо щось погіршувати. Але це класно, це допомагає розвивати щось круте, щось добре і насамперед позитивне. Дякую, друзі, що ви продовжуєте дивитися ці відеоролики. І я для вас завжди маю дуже важливу та цікаву інформацію, бо зараз на підході вибори в Канаді, і ці вибори багато чого означають, і багато канадців поділені саме зараз і не знають, в який голос краще віддати, чи за консерваторів, чи за лібералів. І сьогодні вам хочу розповісти про величезний скандал, який от-от напав на лібералів. Ліберали вже були задоволені, сьогодні вийшов новий рейтинг, що вони лідирували, вже почали лідирувати проти консерваторів. І тут на тобі скандал, який повністю все може змінити та назад повернути лібералів, де вони були до того, як Трамп почав тиснути та гнати на Канаду. Якщо вам подобається моя робота від щирого серця, але тільки від щирого серця, залишіть прямо зараз вподобайку та підпишіться на цей прекрасний україномовний канал, тому що дуже цікаво розгортати всі теми середини Канади і доносити їх саме вам. Ваша думка як ніколи буде важлива в цій ситуації, бо канадці, які мої знайомі дивляться цей канал, перекладають коментарі, їм цікаво послухати, особливо та почитати коментарі від українців, що вони думають зараз про їхню країну і з тим всім, що відбувається. Ліберали вже фактично при владі 10 років. Вони багато чого зробили доброго і багато чого зробили поганого. Але завжди для кожної особи специфічний уряд буде по-іншому виглядати. Можливо, комусь ліберали і далі суперові та будуть добрі. Можливо, комусь консерватори будуть добрі. Але в будь-якій демократичній країні завжди є вибори що 4 роки фактично, задля того, щоб люди вибрали і люди пішли та потенційно залишили або теперішнього прем'єр-міністра, або поміняли його на нового прем'єр-міністра. Але в будь-якій ситуації ніхто не гарантує зразу покращення і ніхто не гарантує зразу погіршення. Я стараюся триматися нейтральної позиції в цій всій ситуації, але більше, знаєте, хоч хотілося би, щоб для Канади було краще. І ніхто не може знати, як для Канади буде краще, тільки час може показати, як Канада буде справлятися з новим лідером або з теперішнім лідером, який є прем'єр-міністром.
Зараз консерваторів появилися проблеми. Консерватори просто зносили лібералів ще пару місяців тому. Ліберали навіть не мали ніякого шансу. Джастин Трудо це зрозумів, тому він не скликав фактично прискорені вибори, бо він знав, що він програє. І найбільша проблема, яка була Джастина Трудо та лібералів, те, що вони пустили багато іммігрантів дуже різко, великою кількістю, і це прискорило інфляцію, це прискорило проблеми. Плюс додайте до цієї каші ще коронавірус. І бачите, ситуація конкретно змінилася не в той бік, де потенційно, можливо, ліберали хотіли і добратися. Але Джастин Трудо зробив дуже розумно, він подав у відставку, вони почекали трошки, потім були вибори між Христиною Фріленд та Марком Карні. Марк Карні виграв ці вибори, передав Джастин Трудо йому владу, і тепер Марк Карні вже скликав вибори, які будуть 28 числа. З приходом Марка Карні ліберальна партія виросла. Це не то, що саме Марк Карні такий надзвичайний, сильний політик, що зразу з його приходом вони повноцінно консерваторів відкинули в бік. Звісно, що ні. Просто Дональд Трамп допоміг, дуже навіть допоміг. Дональд Трамп допоміг всіма своїми погрозами про те, що він хоче анексувати Канаду, всіма тарифами, які він, до речі, вже наклав на Канаду. Розумієте, і Марк Карні почав говорити про те, що потрібно єднатися, самі канадці трошки змінили своє коло бачення стосовно внутрішньої політики і почали дивитись на те, як стримати потенційно Канаду, щоб Трамп не напав, щоб Трамп не знищив економіку. І це дало дуже великий буст лібералам. Ліберали виросли вгору, вийшла вже статистика фактично, де говориться чітко, що ліберали ведуть проти консерваторів. Але чи вірити можна цим статистикам чи ні, це вже кожного власне бачення і право. Я, наприклад, не вірю цим всім цифрам, бо ці цифри можуть бути підтасованими, можуть не бути підтасованими. Я не говорю, я не знаю, я просто вам кажу, що кожен має право на свою власну думку, так чи ні. І це не показник. Показник вже буде в кінці результату, коли ми будемо бачити, хто буде сидіти в кріслі прем'єр-міністра Канади. Але консерватори впали, тому що на консерваторів почали дуже сильно тиснути і говорити, що консерватори замало роблять, щоб протистояти Трампу, що вони потенційно дуже сильно повернуть Канаду не в той бік, куди потрібно. Але ж непогано мати зміну теж, правда? 10 років лібералів, можливо, треба дати назад шанс і консерваторам.
При консерваторах жити було не так і погано. Я приїхав в Канаду при консерваторах, я з 2005 року консерватори були при владі, і ця схема консерваторів ще працювала навіть при лібералах, і ліберали ще жили і від тої схеми відбивалися, допоки коронавірус вже не вдарив повноцінно, тоді ще війна в Україні розпочалася, і це світ повністю перекинуло, і вже вони не змогли дуже сильно робити те, що вони планували, і їхні рейтинги пішли вниз. Але найбільший скандал, який відбувся, який тепер поміняв знову все і поставив все знову на рівні просто плінтус, це те, що скандал сформувався зараз перед виборами. Отже, що відбулося? Ліберал, політик, канадський політик Пол Чинг, він дуже сильно та жорстко в січні виступив та сказав, що любий, хто приведе Джо Тея, іншого політика від консерваторів та політика, який веде дуже демократичний канал в просторах Ютуба тут з Канади, приведе до китайського фактично консульства в Торонто, то отримує 1 мільйон доларів винагороду. Це підняло величезний скандал серед багатьох людей, які втекли з Гонконгу, щоб тут зберегти себе та потенційно відновити своє життя. Сказали, що це дуже негарно та неправильно, що колишній поліцейський Пол Ченг говорить такі речі публічно, коли він є представник парламенту з ліберальної партії, і що це просто неповага до Канади, і що Китай і Гонконг фактично бавляться з тим, щоб залазити в політику Канади, і це проти закону Канади. І люди говорять, що потрібно його взагалі скасувати і забрати з виборів, і що він не мав права навіть балотувати, щоб отримати потенційно місце та сидіння в парламенті. Він зразу прибіг та вибачився публічно до Джо Тея, сказав, що він не продумав, що він говорив, що це неправильно було з його боку, але більшості людей не вірять, що це дійсно від щирого серця було вибачення, і далі почали тиснути на Марка Карні за те, що Марк Карні його залишає на тому місці, не звільняє і таким чином показує свою слабкість, що він не за Канаду і не хоче охороняти Канаду від всього цього, знаєте, закордонного такого втручання інших різних політиків. І зараз, як ніколи, Марку Карні це не дуже на користь пішло. Багато людей тиснуть на нього, великий тиск і багато від журналістів тих самих запитань, чи він буде це робити, чи ні. Марк Карні сказав, що він не буде це робити, що він поважає та вдячний, що Пол Ченг вибачився публічно, і що Пол Ченг, колишній поліцейський, він просто неправильно висловився, і головне, що він зрозумів свою помилку. Тобто він захотів це все загладити, але по рейтингах це вдарило. І вдарило досить конкретно. Тому це був дуже неправильний та нехороший хід сторони лібералів, і зараз їм це як ніколи було не потрібно зробити. Знаєте, тому що це створило просто, знову ж таки, цю рівнину, і в Канаді будуть дуже тісні вибори, і навіть те, що пишуть там, що, можливо, ліберали виграють чи програють, не має значення. Вибори, я вам точно гарантую, будуть тісними до самого останнього голосу. І я завжди кажу, хай виграє той, за кого найбільше людей проголосує, хай виграє той, кого люди виберуть та оберуть. І мені персонально нема значення, чи це буде Марк Карні, чи це буде П'єр Полівер. Я за те, щоб Канаді було краще. Якщо Канаді буде краще, та канадцям буде краще, це я буду поважати їхню думку та їхній вибір як ніколи. Але цей скандал, він був вартий того, щоб його донести вам, розповісти про нього та провести величезний та важливий аналіз. Дякую, друзі, що додивилися цей відеоролик. Бажаю вам здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.